2023 рік був наповнений великою кількістю подій, рік звершень та втрат.
Але ми кожного разу знаходили в собі сили йти далі та рухатися тільки вперед.
Завдяки підтримці рідних, друзів та колег навчалися новому, змінювалися внутрішньо та зовні.
Цей рік навчив нас цінувати найголовніше – своє життя із вірою у світле майбутнє.
2023 рік навчив нас бути вдячними.
Бути вдячними нашим викладачам.
Вдячними нашим лікарям.
Вдячними волонтерам.
Вдячними нашим ЗСУ.
Нехай 2024 рік принесе у наші домівки любов, спокій та мирне небо.
Щиро бажаємо нашим студентам та викладачам міцного здоров'я, мира та злагоди.
Щоб наступний рік залишав у ваших серцях лише світлі спогади.
Цей рік приніс багато перемог, але найголовніша перемога чекає нас попереду.
Тому ми впевнено крокуємо до нового 2024 року.